Новини на T V чотири про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Поспимо на годину довше. У ніч проти двадцять шостого жовтня в Україні переведуть годинники на зимовий час. Традиційно стрілки годинника переведуть о четвертій годині ранку на одну годину назад, тобто на третю ранку. Гаджети, на яких встановлене автоматичне переведення годинника, оновлять час самостійно. У ці дні лікарі радять мінімізувати психологічний тиск, пом'якшити свій графік і не планувати нічого важливого, оскільки можуть бути нюанси з концентрацією уваги. Потрібно стежити, щоб не було дефіциту сну, зменшити фізичну активність і більше відпочивати. Грибний сезон дві тисячі двадцять п'ять. Останні місяці літа та осінь – це час, коли любителі грибів можуть зайнятися своєю улюбленою справою. Лисички, опеньки, підберезники, білі гриби та інші – ті, які полюбляють найчастіше. Грибники кажуть, вони можуть рости на стежках, біля лісових доріг, під деревами або там, де багато моху. Але як правильно їх збирати та у яких місцях шукати, дивіться далі.
Відчути адреналін, пройти понад десять чи п'ятнадцять кілометрів і залишитися наодинці з природою. Так описує своє хобі грибник і відомий у Тернополі волонтер Василь Кунько. Займатися збиранням грибів він почав десять років тому, і відтоді це стало його улюбленою справою. Найчастіше чоловік полює за білими грибами, за ними навіть вирушає у карпатські та закарпатські ліси.
Міцелій саме білого гриба, він саме більше розлітається на п'ятдесят-сто метрів. Він далеко не летить. Тож, якщо цього року він тут є, білий гриб, на наступний або через рік він по-любому тут буде. І гриби не треба зрізати, їх треба викручувати, виривати, і потім то лисичка, от як ти знайшов грибочок, ти його зірвав, і потім треба так плотненько притиснути.
Залишати частину грибниці важливо, щоб на цьому місці залишився міцелій і наступного року з'явилися нові гриби, каже Василь Кунько. За його словами, білі гриби найчастіше ростуть на полонинах та відкритих галявинах, а у густому лісі їх майже немає. Щоб знайти будь-який гриб, він радить уважно оглядати місцевість. Якщо ж ви побачили мухомор, поруч швидше за все є або скоро з'явиться білий гриб, ділиться грибник.
Він так само, як маленький партизан, він ховається, розумієте, він має таку здатність десь біля пеньочка бути, десь в мху може так мох трохи припідняти, а сам не показуватися. Або буде така маленька цяточка, тільки його видко, розумієте, а коли той мох ти розгрібаєш, а там може бути До кілограма, до пів кілограма білий гриб.
Найбільший гриб дружина Василя Конька знайшла близько п'яти років тому. Він важить два кілограми вісімсот грамів. У лісах Тернопільщини найчастіше трапляються опеньки, маслюки та підберезники. Оскільки Василь полюбляє саме білі гриби, для збору обирає карпатські ліси. Цьогоріч разом із сім'єю вони замаринували майже п'ятдесят літрових банок таких грибів. Їх разом із травами та чаями, які родина також збирає самостійно, передають захисникам на передову, а іноді Василь особисто відвозить бійцям.
Це квітки назбирати, це карпатські чаї. Це карпатські чаї, вони так само вони заварюються, вони трохи мають горіч. Ви бачите, тут ромашка є, тут, як то називають, дуванчик є, є різні рослинки. Я вам так само дам, покуштуєте. От. І от ми все збираємо, веземо, де є порожні місця, я коли вертаюся, я постійно бус забиваю, розумієте? Бо потім цілу зиму треба що від, е, відправляти хлопцям або самому завозити, розумієте? Вони тішуться тому.
В Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області наголошують, під час збору грибів важливо дотримуватися правил безпеки та порад, які допоможуть кожній людині не загубитися в лісі.
Основні поради такі, що коли ви йдете в ліс, вибирайте такі лісові масиви, в яких ви можете орієнтуватися. Звичайно, що не ходіть в ліс поодинці, намагайтеся ходити групами і ходити з тими людьми, які знають ті, ті чи місце, ту місцевість і зможуть вам надати допомогу у випадку того, якщо ви там десь загубитесь.
Також Сергій Данілін рекомендує вирушати до лісу лише з повністю зарядженим телефоном і одягатися у яскравий одяг, щоб бути добре помітним. Якщо ж сталося так, що ви загубилися, важливо не панікувати, а шукати орієнтири, які допоможуть повернутися на правильний шлях.
Тисячі музейних експонатів і приватних колекцій на окупованих територіях України під загрозою знищення або розкрадання. Росіяни вивозять українські культурні цінності, стирають унікальні зразки народного мистецтва. Одна з таких історій про музей рушника в Рубіжному на Луганщині. Колекцію, яку збирали впродовж років, не вдалося врятувати з-під окупації. Більше про втрачені автентичні експонати у сюжети Олени Чепіль.
Дуже така болюча тема, тому що це справа мого життя.
Її голос тремтить, коли вона згадує про втрачену українську спадщину, яку знищили росіяни. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року краєзнавиця Олена Хмельницька з Луганщини разом з колегами загорілася ідеєю створення музею рушників у рідному місті. Працівники Рубіжанського центру туризму та краєзнавства почали збирати давні українські вишиті обереги. Їх надсилали знайомі, друзі, небайдужі з різних регіонів України. Підтримали цю ініціативу сотні людей.
До нас ці рушнички полетіли, мов ластівки. І нам їх надсилали з різних куточків України.
З маленьких сел, з великих міст. У нас були рушники від іноземних діаспор, у нас був рушник з Канади, у нас був рушник з Берліну.
У березні дві тисячі двадцять другого року експозиція музею налічувала рівно двісті рушників, як сучасності, так і з минулих століть. Кожен з них унікальний, зі своїми історіями, долями родин чи навіть цілих українських поколінь, каже Олена.
Мені запам'яталась найбільше історія родини Мовчан, де кілька поколінь рушник передавався в родині. Як тільки народжувалась дівчинка, рушник передавали туди. Нам листа написала найменша дівчинка в родині. Вона на той час навчалася у четвертому класі, і вона сказала, що в родині збирались таку нараду сімейну, на якій вирішували, чи рушник залишиться в родині, чи передадуть його в наш музей рушника. Вони його передали з таким от щемливим листом. Я пам'ятаю, що коли ми читали цей лист, то дорослі плакали.
Окрім рушників, етнографічні колекції зберігали предмети побуту, старовинний одяг, ляльки-мотанки та інші автентичні речі.
Мабуть, за два тижні до вторгнення я зверталася в управління освіти Рубіжанської з пропозицією, що ми вивеземо всю нашу колекцію. Але начальниця управління освіти, яка, до речі, залишилася там, вона зрадниця, вона співпрацює з окупаційною владою, вона сказала: не сійте паніку, припиніть це, ви лякаєте людей, ніякої евакуації.
Попри домовленість із музеєм на Івано-Франківщині, який хотів прийняти експонати, вивезти їх не дозволили. З перших днів повномасштабного вторгнення Рубіжне опинилося під щільними обстрілами, тому дістатися до музею було складно та небезпечно. Олена Хмельницька, як і сотні інших мешканців, вимушено покинула свою домівку. Колекцію, створену роками, їй довелося залишити. Адже з дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року рідне місто на Луганщині повністю окупували росіяни, тож доля експозиції музею наразі невідома.
По тих фотографіях, що я зараз бачу, їх викладають регулярно в соцмережах, там зробили окупанти Центр патріотичного воспитання «Звізда». Тобто там все умотано триколорами, портретами Путіна, зрадників всіх. Тобто там іде така жахлива пропаганда, жахлива. І по фотографіях я бачу, що нічого не зберіглося з тої колекції.
Разом із двома сотнями рушників зникли й частинки української історії, каже Олена Хмельницька. Пам'ять поколінь, наші символи любові та обереги. Та це не єдиний випадок, де росіяни знищують, розкрадають і привласнюють українську спадщину по всіх окупованих територіях. Але пам'ять сильніша за окупацію. Кожен такий рушник, навіть втрачений, продовжує говорити про Україну, яку не стерти.
Зробити крок до євроінтеграції та навчитися ефективно використовувати сучасні технології. У Західноукраїнському національному університеті відбулася міжнародна конференція «Комунікація як чинник транспарентної соціальної взаємодії». Десятки представників світових організацій і навчальних закладів взяли в ній участь, аби поділитися досвідом і сприяти вдосконаленню освітнього процесу в Україні. Подробиці у сюжеті. Обговорити ключові виклики сучасного світу, поділитися досвідом і виробити нові підходи до комунікації, цифрових технологій та суспільної взаємодії. Саме для цього у стінах Західноукраїнського національного університету зібралися представники п'ятдесяти двох організацій та навчальних закладів сімнадцяти країн світу. Серед них нідерландець професор Ян Ван Звітен, який відвідує Україну з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року та має ідеї, як покращити навчальний процес всередині нашої країни.
We made a special study out of it, and now we are trying to see what are the differences between Western Europe and Ukraine, so we can help Ukraine to make the next step to the E U.
Ми провели спеціальне дослідження з цього приводу, і зараз ми намагаємось побачити різницю між Західною Європою і Україною, щоб ми могли допомогти Україні зробити наступний крок до Є С.
Від початку повномасштабного вторгнення чоловік організовував допомогу українцям у Нідерландах. У березні дві тисячі двадцять другого він виступив з ініціативою відкрити українську школу у місті Дордрехт. Окрім цього, професор Ван Звітен був залучений до процесу руху Румунії до Є С. Цей досвід дає змогу допомагати нашій країні ставати ближчою до європейської інтеграції.
Well, to me it's very important that we do not make the same mistake as in Romania. We were working for four years to get them ready for the E U, but then we needed another four years to make the next step, training old people and training the students.
Для мене дуже важливо, щоб ми не зробили таку ж помилку, як з Румунією. Ми працювали чотири роки, щоб підготувати їх до Є С, але тоді нам знадобилось ще чотири роки, щоб зробити наступний крок у тренуванні старших людей і тренуванні студентів.
So students should already be ready when the process is done.
Тож ми маємо почати навчання саме в цей момент і не чекати ще чотири роки.
So we need to start education at this very moment and not wait till after four years.
Міжнародну конференцію, присвячену шістдесятиріччю Західноукраїнського національного університету, провели у межах україно-американського освітнього проєкту СТЕМ. Її програма допомагає молоді освоювати науку, технології, інженерію та математику. Це дає можливість не лише підвищити рівень освіти, але й зміцнити лідерські навички, критичне мислення і здатність вирішувати проблеми, що виникнуть у процесі відновлення і розвитку країни після війни.
В час роботів, в час штучного інтелекту найголовнішою, я вважаю, цінністю все-таки є людина. Людина повинна керувати цим всім, і ми сьогодні будемо говорити про те, що все-таки слово і людина мають вагу в цьому світі.
Міжнародна науково-практична конференція «Комунікація як чинник транспарентності соціальної взаємодії. Ера цифровізації» відбулася вже у четверте. Ну а на цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам гарного вечора та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.